Поки світ аналізує заяви президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні, в його тіні з'являється ще один впливовий гравець – його дружина. Попри формальний статус першої леді, Меланія виявляється одним із найвпливовіших голосів у близькому колі президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Вона нагадує американському лідеру про жорстоку війну, яку Росія розв'язала проти України. Як пише The Times, в Україні з'явився несподіваний союзник у Білому домі – Меланія Трамп. Сам же Дональд Трамп зізнався, що перша леді нагадувала йому про масштаб руйнувань та жертв серед мирного населення внаслідок російських ударів по українських містах. Далі цитата. «Я йду додому, кажу першій леді. Я сьогодні розмовляв з Володимиром Путіним, у нас була чудова розмова. А вона каже, о, справді, щойно було уражено ще одне місто, розповів сам Трамп у понеділок, виступаючи в овальному кабінеті. Журналісти звертають увагу, що Меланія – уродженка Словенії, має глибоке особисте розуміння загроз, які несе агресивна політика Москви. Це, ймовірно, і формує її чітку позицію на користь України. Авторка біографії Меланії Мері Джордан зазначає, що це зовсім не дивно, враховуючи, що вона виросла в країні, яка не любить Росію. У неї більше досвіду, ніж у багатьох людей у кабінеті міністрів у спробах донести свою точку зору. У лютому дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, коли Трамп назвав Путіна генієм, Меланія публічно засудила вбивства цивільних та закликала своїх підписників у соцмережах допомагати Червоному Хресту. «Мої думки та молитви з українським народом», – написала вона тоді. Після повернення до Вашингтона Меланія кілька тижнів готувалася до дипломатичних зустрічей і активно цікавилася темами міжнародної політики. Хоч вона зазвичай уникає публічних заяв на політичні теми, її позиція, схоже, дійсно впливає на рішення Дональда Трампа. Далі цитата. «Він особливо прислухається до людей, які йому дуже близькі, і особливо, якщо їхнє прізвище Трамп», резюмує Мері Джордан. Журналісти підкреслюють, що Меланія не має посадової ролі в ухваленні рішень щодо зовнішньої політики, але її позиція може виявитися вагомішою за прогнози аналітиків, і цілком можливо, що частина підтримки України з боку США саме завдяки її участі.